Ось тут, бачите, стояв пам'ятник на постаменті, закріплений тільки бетонним розчином. Немає ніяких кріплень металевих, нічого такого немає. Тому, як на нього впало дерево, то він посунувся і впав відразу.
Звалений із постаменту та на дерев'яних підпірках пам'ятник. На монастирському кладовищі наукова співробітниця Полтавського краєзнавчого музею Світлана Капко показує могилу композитора Григорія Давидовського.
Хочеться посадити. Композитор Давидовський жив в Полтаві після війни і створював обласну хорову капелу при філармонії. Коли приїхав він в Полтаву, було йому вже вісімдесят років, коли помер, було вісімдесят сьомий рік життя вже.
Останні сім років життя музикант жив у Полтаві. Тут керував хоровою капелою обласної філармонії, яку сам створив. Помер Григорій Давидовський тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого могила композитора була втрачена.
Знаючи, що вона на монастирському кладовищі, знаючи фотографію, я намагалася знайти все-таки, як ця могила може бути втрачена, небагато ж часу ще пройшло. Ну, коли попала на це кладовище, один раз ходила з дочкою, другий раз із співробітницями своїми. Зрозуміла, що да, може, тут може бути втрачене все, що завгодно.
Нащадків, які б доглядали за могилою, не лишилося, тому віднайти поховання вдалося за зображенням на фотографії, розповіла Світлана Капко.
Оскільки оцей пам'ятник лежав лицем вниз, не видно було напису, а ще й на фотографії, на тій, що в мене була, чомусь було написано, що він із рожевої гранітної крихти зроблений, то засумнівалися. І подивилися, що дійсно фотографія Давидовського і да, навіть підпис все повністю збереглося. Звичайно, було дуже воно грязне, замазане, але ми його наскільки змогли відмили.
На відновлення могили нині необхідно сорок чотири тисячі гривень, додала науковиця. Збирають гроші небайдужі полтавці. На рахунку сьогодні є половина суми, тому відновлювальні роботи вирішили розпочати.
Я бачу вже, що тут хтось зачищав оградку. Вона автентична, вона стара, вона єдина така на кладовищі, більше другої нема. Завдяки ній знайшли могилу, то ми її вирішили зберегти.
Також тут планують вирівняти ґрунтове покриття, покласти плитку, укріпити та встановити на постаменті пам'ятник.
Ми плануємо зробити все-таки кріплення металеві, встановити обеліск на цьому постаменті, вже більш серйозно закріпивши його. Ну і бачите, ґрунт сам зсунувся, тому перш ніж ставити постамент і обеліск, треба вирівняти площадку буде. Хочеться посадити берізку, бо остання пісня Давидовського, яку він тут написав, була про білі берези.
Як розповіла Суспільному Світлана Капко, завершити відновлювальні роботи планують до січня дві тисячі двадцять шостого, до ста шістдесятиріччя з дня народження композитора. Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.